Молитва оберіг. О всеблагий Господи, захисти мене під своїм святим покровом від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай Твоя рука буде над моїм життям і всіма моїми справами, щоб жодна біда не торкнулася мене і моєї родини. Ангеле-хранителю, даний мені від Господа на захист і допомогу, будь завжди поруч, веди мене шляхом праведним, оберігай від спокус і небезпек. Молися за мене перед Господом, щоб усі мої кроки були вірними і благочестивими. О Пресвята Богородице, Мати всіх віруючих, покрий мене своїм святим омофором, охороняй мене і мою родину від усіх бід і негараздів. Допоможи мені в усіх моїх починаннях і даруй спокій і благословення в моєму домі. Господи Ісусе Христе, Ти моя надія і захист, наповни моє серце вірою і зміцни мене на кожному кроці. Оберігай мене від усякого зла, ворогів, видимих і невидимих, і даруй мені мир та спокій у душі. Амінь.